Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни! До вашої уваги святкова програма районного радіомовлення. Шлях, відміряний Богом, стелився для України то в княжих шатах, то в дзвоні шабель козацьких, то в пісні повстанського воїнства. Був і є помережений жовто-блакитною барвою стягів, символом волі та незалежності. Між тернів і крові, між пісень про волю, серцями гарячими і безстрашністю синівською кріпиться воля української державності сьогодні. Усім, хто поліг за 2,5 роки боротьби від Майдану до тепер, усім, хто упродовж століть поклав своє життя за державу свою, вічна слава, честь і шана захисникам, волонтерам, що стоять на вогневих рубежах, допомагають і підтримують воїнство, докладаються усім для перемоги. І слава нашій Україні у день її 25-ліття. Пишаймося, шануймося, єднаймося, українці, бо лише так будемо варті великої і вільної держави. Сьогодні, у День Незалежності України, шановні краяни, запрошуємо вас долучитись до святкувань. У програмі: зранку у храмах міста молитва за Україну. О 10-й годині на вулиці Валовій баскетбольний турнір з нагоди Дня Незалежності України, присвячений пам'яті героя АТО Степана Гунька. О 14-й на стадіоні «Ювілейний» фінал весняного кубка Бродівського району з футболу. О 15-й годині дитячий малюнок на асфальті на площі Ринок. О 16-й святковий концерт на головній площі міста «Україно, незборима зроду, ти душа великого народу» за участю кращих колективів міста та району. Під час святкувань будуть проходити бартерний ярмарок, боді-арт, дитячі атракціони. У разі негоди концертна програма буде проходити у районному народному домі. Долучайтесь, шановні бродівчани, до святкувань.
Вдалині за річкою Срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох. Музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена, це мій рідний край. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Далі у нашій програмі, шановні краяни, для вас низка вітань з нагоди свята 25-ї річниці незалежності Української держави. Шановні краяни, прийміть найщиріше вітання з нагоди Дня Державного прапора та 25-ї річниці Дня Незалежності України. З кожним роком розбудови і розвитку нашої держави поглиблюється усвідомлення цієї події і дати 24 серпня і значення її для усієї країни, для кожного з нас, її громадян. Ця визначна дата навіки увійшла в історію молодої держави золотою сторінкою її біографії. Започаткувала нову епоху у житті нашого народу, законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, культурного піднесення. Від усієї душі, вітаючи вас із великим національним святом, зичимо вам, вашим рідним та колегам міцного здоров'я, мирної і щасливої долі, добра, достатку, успіхів в усіх справах і починаннях заради процвітання нашої рідної держави. З повагою, голова райдержадміністрації Орест Цигилик та голова районної ради Євген Швед. Щирі вітання адресує сьогодні також і міський голова Анатолій Белей. Шановні брідчани, прийміть найщиріше вітання з нагоди великого державного свята Дня Незалежності України. Календар історії відраховує 25-ту річницю незалежності. Це день, у якому щорічно зустрічаються минуле та майбутнє України. Минуле має вселяти мудрість, майбуття повинно виховувати у нас відповідальність за прийняття рішень. Саме від кожного з нас залежить, якою буде наша держава, як житимуть наші діти, онуки і правнуки. Найвищими цінностями кожного українця є мир і Україна. Сьогодні наші земляки знаходяться на бойових позиціях у зоні АТО на сході України. Вони проводять військові дії задля утвердження миру, спокою, стабільності та єдності української держави. Дорогі наші захисники, нехай вас оберігає Бог у цей нелегкий час. Повертайтесь живими і здоровими до своїх рідних.
Шановна брідська громадо, щиро зичу усім нам стабільності та процвітання, міцного здоров'я, достатку і злагоди, мудрості і натхнення у всіх починаннях. Нехай мир та спокій запанують у кожній українській родині, а достойне майбутнє окриляє нас на нові звершення. Благословенного та мирного неба усім нам! І ще одне вітання для вас, шановні краяни, на цей раз від голови фракції районного осередку політичної партії Олега Ляшка у Бродівській районній раді Віри Підгрушної. Шановні співвітчизники, від щирого серця вітаю вас із Днем Державного прапора України та величним святом Днем Незалежності України. Право бути незалежними виборювали роками, поразки вказували на помилки, перемоги ж консолідували націю навколо спільної мети. Єдині у прагненнях та вірі у щасливе майбутнє вистояли у боротьбі. Об'єднавши зусилля, розуміючи відповідальність, покладену на нас, відстоюємо права та свободи, захищаючи територіальну цілісність та кордони держави. Державний прапор України – символ національної єдності, свободи та незалежності, майорить над українською благодатною землею, уособлюючи прагнення українського народу бути вільними та творити у демократичній державі. Наше завдання – прославляти Україну, адже володіємо потужним розумовим та інноваційним потенціалом, маємо прекрасні можливості заявити на увесь світ, що бути незалежним означає мислити категоріями державності та робити вільний вибір. З нагоди 25-ї річниці незалежності України бажаю кожному українцеві бути гідним громадянином своєї держави, робити свідомий та правильний вибір, прославляти українську землю своїми талантами. Миру та злагоди, щедрої долі та достатку кожній українській родині, миру та добробуту країні, яка подарувала нам життя. Слава Україні! Щирі вітання у День Незалежності України для усієї Брідщини адресує також голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин.
Шановна громада, 24 серпня для всіх нас особливий день. Ми, українські волонтери, зустрічатимемо його в колі героїв на Сході. Омріяну століттями свободу сьогодні доводиться захищати усім разом. Комусь зі зброєю в руках, а комусь заробляючи на хліб і сплачуючи податки та пожертви на українське військо. В цей день вам бажаю одного – не розчаровуватись. Ми непереможні, доки ми єдині. З Днем Незалежності вас! Слава Україні!
Для вас, дорогі краяни, вітання із Верховної Ради України. З найщирішими побажаннями депутат Верховної Ради України від Бродівщини Михайло Бондар.
Шановні краяни, хочу привітати вас з 25-ю річницею незалежності України. За цей період виросло ціле покоління молоді, які в даний момент захищає на передовій нашу державу. Ще з Київської Русі наш народ хотів незалежності, хотів суверенітету, хотів, щоб на наших землях було вільно розмовляти українською мовою, дотримуватися наших традицій. Зараз, в даний момент, найпатріотичніша молодь віддає своє життя на сході нашої держави, виборюючи якраз цю суверенність. Хочу привітати і побажати вам під час тієї 25-ї річниці незалежності перемоги, миру, добробуту в ваших сім'ях, щоб біда вас обходила стороною. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, край наш осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх, край наш, осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна. Край наш, віддай славу Богу, край Наш, ти Божа краса, край наш, ти знаєш дорогу, край наш, прямуй в небеса, край наш, віддай славу Богу, край наш, ти Божа краса, край наш, ти знаєш дорогу, край наш, прямуй в небеса. Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя, Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя, Україно. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні. Україна, Україна, благословенна Богом земля. Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля.
Шановні краяни, дорогі українці, у цей визначний для кожного громадянина вільної незалежної української держави час відчуваємо, що пройдений тисячолітній шлях боротьби за волю був недаремним. Княжі часи, Запорозька вольниця, Українська Народна Республіка та ЗУНР, протистояння загарбникам Української Галицької армії та Української повстанської армії стали запорукою державності України сьогодні. І тепер уже молоде покоління відстоює надбання славних пращурів.
Низький уклін усім, хто віддав своє життя за неньку Україну у часи Другої світової війни, славним воякам ОУН-УПА, усім, хто в далеких Сибірах зберіг вірність своїй батьківщині. Миру вам, здоров'я, процвітання, упевненості у завтрашньому дні. Хай Господь береже усіх нас і Україну. З повагою, голова товариства політв'язнів та репресованих Дмитро Зробок.
В житті блукаєм часто далекими стежками, і є чиїсь ми з вами, і доньки, і сини, а теплий вогник хати тата й мами висвічує тремтливо дорогу у світи. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина, України моєї, берегиня свята. Криниця роду чиста, живить спраглі душі, шанує мудрість, силу і молодощі вчить, дарує вишиванки з писанками, наповнює любов'ю, дає наснагу жить. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина, України моєї, берегиня свята. Нехай радіють діти у батьківських оселях, не знають українці ніякої біди, родини піднімають Україну і будуть разом з нею все Сьогодні і завжди. Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина, України моєї берегиня свята.
Українська родина,
зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько й мати, дитина, України моєї надія одна. України моєї берегиня свята.
Українці мої, тут і доля, і наша родина, тут квітує душа у розкошах від рути і м'яти. Тут найкраща у світі з країн Україна, тут Господь після труду свого все ляга спочивати. Тут з'єднались поля із блакиттю небес, що без краю. Тут у гомін краси ще вплітається рідна нам пісня. Українці мої, хай нас доля щаслива єднає. І дзвенить стоголосо Вкраїні в цей день многоліття.
Щоб не застоялись наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні місяці підків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битими шляхами славу наших прабатьків.
Вміли повні наші криниці. Станьмо та догляньмо, хай нова прийдешня ера з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо та догляньмо, хай нова прийдешня ера з тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Станьмо кожен звуком, станьмо кожен громом слова. Хай праотча слава знов сягне ясних висот, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ, щоб не занепала українська наша мова, щоб не засмітився український наш народ.
Гарного вам свята, шановні радіослухачі! А я, Марія Микитюк, на цьому з вами прощаюся і бажаю вам усіляких гараздів. На все добре!